Віталій Кличко сказав в інтерв'ю німцям, що в країні розвивається автократія і з'явився авторитарний лідер, натякаючи на Зеленського. Як ви ставитеся до таких слів і таких оцінок?
Хуйово. Я можу розгорнути.
Чого? Розгорніть.
Я вважаю, що жоден українець, коли він говорить зі світом, а Віталій говорив зі світом, не має критикувати Україну взагалі. Це наша внутрішня справа, це наша хата і наше сміття. І ми не маємо його виносити на загал. Навіть якщо він говорить правду, я не аналізую, він говорить правду чи ні. Ніхто сьогодні з українців не має права критикувати Україну зовні.